Доброго дня, шановне панство! Продовжуємо вивчати JDBC. І тема сьогоднішнього відео CallableStatement. Це той інтерфейс, який може використовувати збережені процедури і функції. Давайте швидко згадаємо, що таке збережені процедури і функції. І так, Stored Procedure – це підготовлений код SQL, який можна зберегти, щоб його використовувати багаторазово. Також можна передати параметри збереженій процедурі, щоб вона могла діяти на основі переданих значень цих параметрів. А Stored Function – це збережена програма особливого типу, яка повертає одне значення. Як правило, використовуються збережені функції для інкапсуляції загальних формул або бізнес-правил, які можна багаторазово використовувати серед операторів SQL або збережених процедур. І про виновника цього відео CallableStatement. Він використовується для виклику збереженої процедури або функції. Ну що ж, логіка створення конекшену вже всім відома з попередніх відео, тож перейдемо до самого CallableStatement. І так, сюди передаємо наш connection і в connection викликаємо метод prepareCall. У таких от фігурних дужках ми пишемо call, а потім назву процедури. Давайте подивимось. Ось, наприклад, наш allParent. Далі отримуємо результат цієї процедури, якщо повертає, наприклад, як наша ця процедура працює, вона просто повертає все з таблички parent. Отже, ми із цього callable statement повертаємо наш query, тобто наш запит, нашу табличку, і отримуємо result set. І опрацьовуємо як з попередніми prepare statement або просто statement. Поїхали. Ось, отримали всі ці значення. Так само, якщо б ми просто, та йди сюди, викликали би ось так нашу цю процедуру. Йдемо далі. Викликаємо нашого мультика. Як виявилося, я некоректно написав, ну, нічого страшного, треба було через Y. Так, викликаємо наш мультик, але дивіться, наш мультик, йдемо сюди, вже має параметри X і Y. Наші параметри, як в prepare statement, також передаємо через знаки питання. Ну і так само передаємо через 1, через 2, тобто це буде перше, це буде друге. Тобто в перше передаємо значення 3, в друге передаємо значення 4. Робимо CallableStatement.
Так само, тому що у нас тут є select. Отже, він повертає result set. Робимо один раз next, тому що у нас тільки один результат, і отримуємо через getInt 1. 12. 3 помножити на 4 буде 12. Чому я написав тут 1, а не через назву? Тому що, дивіться, це наш мультик. Давайте так само 3 передаємо і 4. Бачите, він тут є result. Він тут нормально написаний. Result. Тож можемо спокійно передати result і отримуємо значення. Але в майбутньому ви побачите, що не все так легко можна отримати через назву. Йдемо далі. Дивіться. Multi with result. Подивимось. Відкриваємо цей наш мультик. Щось я, коротше, сьогодні. То боже мій. Вибачаюсь. Так, а що у нас там? Multi with result. Так, with. Йдемо сюди. Дивимося, що у нас тут. Передаємо x, передаємо y, вони вхідні in, in. І тут у нас out result. Подивимось, як треба це робити. Тобто результат цього у нас поміщається в result. Давайте так. Ми передаємо 1, цей параметр вхідний, 2, цей параметр вхідний, а ось третій наш параметр, у нас він out. І його треба робити через метод registerOutParameter. Третій. І ми кажемо, який це тип. Це integer. Після цього ми робимо execute. Тобто, дивіться, ми перестаємо наш цей результат в цю змінну result. І в цю зміну result потім по getInt отримуємо через назву result. 4 на 5 у нас буде 20. 20. Йдемо сюди. От result. 4, 5, а сюди можна передати будь-яке число, воно не має значення. 20. Йдемо далі.
Procedure multi as result. Сюди ми передаємо. У нас одний вхідний параметр in, інший параметр in-out. І так, result у нас in-out, а y у нас in. Оце у нас in-out, а це у нас in. І що ми робимо в такому випадку, коли in і out одночасно? Ми встановлюємо перший параметр значення, другий параметр теж значення, але просто ще вказуємо, що перший параметр є вихідним, тобто він є ще і out. І кажемо, що він також integer в нашому випадку. Робимо execute, і result це такий самий. Вибачте, 5 на 6 у нас буде 30. 5 на 6 30. В принципі, логіку ви зрозуміли, можна не перевіряти. Хоча давайте. Так, це у нас as result. Так, передаємо сюди 5, передаємо сюди 6. Все, відпрацювало 30. Тут залишилось ще так, name count by table і parent name count, які я не показав. В принципі, це для домашнього ознайомлення або практики. Логіка там дуже схожа, але трохи відрізняється. Але, в принципі, нічого такого нового, щоб не можна було зробити самостійно. Далі переходимо до функцій. Ми можемо через callable так само викликати і функції. Давайте подивимось, це мінус avg child age. Мінус avg child age. Отак вона виглядає, сюди передається age int, а потім ми знаходимо середнє в нашій табличці child по колонці age, і наше age, яке ми сюди передали, віднімаємо від середнього, який є в таблиці. Запис наступний. Дивіться, функція повертає одне значення. То вираз повинен бути. У нас тут фігурна дужка відкривалась і call, а тут повинна бути фігурна дужка відкривається і знак питання одразу. Дорівнює, потім вже call, назва нашої функції. Ну і якщо є якісь параметри, передаємо сюди так само знаком питання. І кажемо, що ми реєструємо наш перший параметр, він є вихідним. Другий наш параметр, ось цей, ми передаємо сюди 10. Потім робимо execute і отримаємо результат.
Мінус 37. Давайте спробуємо. Сюди передаємо 10, якщо я не помиляюсь. Execute мінус 37. Але тепер дивіться. Бачите, я тут використовую один, не через назву. Тому що дивіться, яка виходить назва цікава. Тобто не завжди можна знати, яка буде тут назва. І якщо я не помиляюсь, вона ще, бачите, 10. Якщо ми сюди ще передаємо, там, не знаю, 13, вона зміниться на 13. Давайте зробимо 13. Бачите, тут 13, тобто вона динамічна. І ви 100% знаєте, що це буде повертатись перший parameter, тому що він тут завжди перший. То набагато легше написати один, ніж мучитись і писати ось таку от велику назву, і вона ще є й динамічною від цього параметру, а якщо він не один, а якщо їх декілька. Тобто в такому випадку, якщо ви 100% знаєте, що це повертається перший результат, пишете один і не паритесь просто з цим. Ну, якщо хтось хоче і <laughs> трохи попаритись, добре. Так само можете зробити з таблицею, ой, пробачте, з цією функцією. Так само з цією функцією можете подивитися, як попереднє відео я з нею працював. Так само можете зробити і через callable. Буде вам це домашнє завдання, так само, як і з збереженими процедурами. Добре, а на цьому відео підходить до кінця. Дякую вам за перегляд.